Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я пропоную розглянути таке питання, коли ми святкуємо Великдень та чому кожен рік святкування відбувається в різні дати та сильні розбіжності між католицьким та православним Великоднем. Я не займу багато вашого часу. Вся інформація є у відкритому доступі, у Вікіпедії, і ви можете більш детально ознайомитись та заглибитись в це питання. Та хіба у вас є той дорогоцінний час між роботою, домашніми справами та тіктоком? Тому подивіться, я думаю, буде цікаво. Перш за все, розходження між датами Великодня за східною і західною традиціями зумовлено різницею в даті церковних нових місяців і різницею між сонячними календарями. В двадцятому та двадцять першому столітті це складає тринадцять днів. Місячний календар має коротший період, ніж сонячний, приблизно двадцять дев'ять з половиною днів у порівнянні з триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих днями у сонячному році. Таким чином, дати відповідно до місячного календаря не збігаються з датами сонячного календаря, тому Великдень може випадати на різні дні року. Також слід не забувати, що Великдень святкується в першу неділю після повного місяця, який є першим повним місяцем після двадцять першого березня. Це фіксоване весняне рівнодення. Визначення цієї дати насамперед вимагає кореляції між місячними місяцями та сонячним роком, а також враховує місяць, число та день тижня за юліанським або григоріанським календарем. Пропоную трохи заглибитись в історію походження цих календарів та як країни та імперії світу переходили від юліанського до григоріанського календаря. До часу правління папи Григорія тринадцятого римляни та багато християнських церков використовували юліанський календар. Його запровадив Юлій Цезар у сорок шостому році до Різдва Христового. Він також є сонячним календарем, в якому враховуються високосні роки. Цим календарем успішно користувалися протягом багатьох років, але з плином століть почало здаватися, що календарна дата та сезон року не узгоджуються. Наприклад, було припущено, що первісною метою григоріанського календаря було виправити дату Великодня, яка, здавалося, все більше і більше віддалялася від весняного рівнодення. За допомогою астрономів і математиків вони з'ясували, що юліанський календар неправильно обчислює тривалість сонячного року на одинадцять хвилин. Ці одинадцять хвилин накопичувались кожного року, і близько тисяча п'ятсот сімдесятого року папа Григорій тринадцятий та його сучасники зрозуміли, що їхній календар збився на десять днів. Стало доволі очевидно, що був потрібен новий календар, тож вони створили такий, який буде точнішим із плином часу. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році нашої ери був введений новий григоріанський календар, названий на честь папи Григорія тринадцятого, який наполягав на зміні. Новий календар перерахував високосні роки, щоб зробити середню тривалість року більш точною.
Коли вони з'ясували, чому календарна дата та сезон року не узгоджувалися, настав час повертатися до правильного часу. Щоб компенсувати втрачені десять днів з юліанського календаря, григоріанський календар просто переніс дату вперед на десять днів, щоб їх пропустити. Тож у першу ніч після запровадження нового календаря люди пішли спати четвертого жовтня, а коли вони прокинулись, то було уже п'ятнадцяте жовтня. Ви можете це уявити? Цікавий факт. Зараз астрономи не використовують у своїй роботі григоріанський календар. Вони користуються юліанською системою дат для розрахунку появи зірок та інших об'єктів в небесному просторі. Чесно кажучи, великої різниці між двома календарями немає. Григоріанський та юліанський календарі дуже схожі за своїм принципом. Обидва вони є сонячними календарями, які зосереджуються на триста шістдесятип'ятиденному русі Землі навколо Сонця та включають високосні роки кожні чотири роки. Але ось кілька невеликих, але важливих відмінностей між двома календарями. Різні визначення року. Як згадувалось раніше, за григоріанським календарем середня тривалість року становить триста шістдесят п'ять цілих дві тисячі чотириста двадцять дві десятитисячних від дня, на відміну від юліанського календаря, згідно з яким середня тривалість року дорівнює триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих дня. Різна система високосних років. Хоча обидва календарі використовують системи високосних років, ви побачите невелику різницю в їхній роботі. Юліанський календар додає день до календаря кожні чотири роки. Григоріанський календар робить те саме, за винятком випадків, коли рік ділиться на сто і не ділиться на чотириста. Тоді високосний рік пропускається. Різний рівень точності. Юліанський календар відхилявся на одинадцять хвилин кожного сонячного року. Григоріанський календар відхиляється лише на двадцять шість секунд. Зрештою, це призведе до того, що ми втратимо один день до чотири тисячі дев'ятсот дев'ятого року. Це не ідеально, але безперечно краще. Цікавий факт. Ви знаєте, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це є високосний рік. Тож наступного разу високосний рік буде пропущено в дві тисячі сотому році. триста п'ятдесят років з двома календарями. Незважаючи на те, що григоріанський календар був створений у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році від Різдва Христового, знадобилося багато часу, щоб він дійсно змінив юліанський календар. Багато країн, які користувалися юліанським календарем, спочатку відмовлялися застосувати новий календар і якомога довше продовжували використовувати юліанський. Минули сотні років, перш ніж більшість людей нарешті стала користуватися григоріанським календарем. Це сприяло виникненню унікального часу в історії, коли в певних країнах використовували дві дати. За юліанським календарем, яку також називали датою за старим стилем, та за григоріанським календарем, яку також називали за новим стилем.
Починаючи з тисяча п'ятсот вісімдесят другого року до тисяча дев'ятсот двадцятих років нашої ери було майже триста п'ятдесят років, коли використовувалися обидва календаря і дублювалися дати. Протягом цього періоду різні країни прийняли григоріанський календар у різний час, а кілька навіть перейшли на нього набагато пізніше. Щоб уникнути плутанину в цей час, історикам іноді під час певних записів доводилося вказувати обидві дати. Оскільки різні країни переходили на григоріанський календар у різний час, не всі вони переходили однаково. Наприклад, коли Велика Британія прийняла новий календар, їм довелося перескочити вже на одинадцять днів замість десяти. Цікавий факт. Коли Швеція перейшла з юліанського календаря на григоріанський, було вирішено додати до їхнього календаря тридцяте лютого, замість того, щоб втрачати десять днів. План полягав у тому, щоб протягом наступних сорока років не було високосних днів, щоб з часом видалити додаткові десять днів. Варто також відзначити, що протягом цих триста п'ятдесяти років багато країн, які використовували інші календарі, крім юліанського, також прийняли григоріанський календар у тій чи іншій формі, хоч і не всі. До речі, назва сучасних місяців походить від часів юліанського календаря та майже не змінилась з тих часів. Особливо на англійській мові майже однаково звучать назви місяців, наприклад, вересень – це септембер, жовтень – це октобер, що в перекладі з латинської сьомий та восьмий.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
Хто сьогодні використовує григоріанський календар? Зараз у багатьох країнах світу використовується григоріанський календар або його модифікована версія. сто шістдесят вісім країн світу використовують григоріанський календар як свій основний або цивільний календар, зокрема Австралія, Бразилія, Франція, Мексика та Сполучені Штати. вісімнадцять країн використовують інший календар разом з григоріанським, серед них Алжир, Єгипет, Марокко, Саудівська Аравія та Ємен. Чотири країни використовують модифіковану версію григоріанського календаря – це Японія, Північна Корея, Тайвань і Таїланд. Чотири країни не перейшли на григоріанський календар – це Афганістан, Іран, Ефіопія та Непал. Оскільки григоріанський календар так широко використовується протягом сотень років, можна подумати, що це найточніший календар, чи не так? Ну, як не дивно, це не так. Наприклад, іранський календар можна вважати одним з найточніших у світі. Григоріанський календар вимагає коригування на один день кожні три тисячі двісті двадцять шість років. Однак іранський календар вимагає коригування лише на один день кожні сто сорок одну тисячу років.
Було кілька спроб реформувати нинішній григоріанський календар, однак з недавніх спроб була зроблена в дві тисячі одинадцятому році астрофізиком на ім'я Річард Кон Генрі та економістом Стівом Хенке. Постійний календар Хенке-Генрі є закріпленим календарем, де дата з року в рік припадає на один і той же день тижня. Хоча ці спроби представляють інтерес для тих, хто шукає кращий або змінений календар, жодна з них не була широко прийнята, і григоріанський календар залишається основним календарем для більшості країн світу. Всім дякую за увагу, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. А також порахуйте, скільки я сьогодні сказав григоріанський та юліанський календар, напишіть в коментарях.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.